Зараз ми виконаємо вправи на розвиток координації рухів. Руки в сторони, вказівним пальцем почергово торкаємось носа. Очі відкриті, дивимось вперед. А тепер прискорюємо вправу. Заплющуємо очі і продовжуємо. Переходимо до почергової зміни рук. Рука до плеча, до плеча, вгору, вгору, до плеча, до плеча, вниз, вниз. Прискорюємось. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре, молодці. А тепер наступна вправа. До плеча, до плеча, руку в сторону, в сторону, до плеча, до плеча, рука вниз, рука вниз. Супер! А тепер прискорюємось. Добре, а тепер наступна вправа. На пояс, на пояс, до плеча, до плеча, до гори, до гори, до плеча, до плеча, на пояс, на пояс, вниз, вниз. Молодці! А тепер прискорюємось. Класно! Наступна вправа – різноіменні колові оберти в ліктьових суглобах. Виконуємо колові оберти всередину, назовні, в праву сторону і в ліву сторону. Різноіменні оберти. Всередину, назовні, різноіменні. В одну сторону та в другу. Молодці! Наступна вправа. Стоячи, руки на поясі, піднімаємо одну ногу, опускаємо її на підлогу.
Руки в сторони. Нога не зупиняється. Руки догори, нога не зупиняється. Руки на пояс, в сторони, догори, в сторони, на пояс, в сторони, догори, в сторони, на пояс. Те ж саме другою ногою. Почергово торкаємось другою ногою до підлоги, руки на поясі. Руки в сторони. Продовжуємо. Молодці. Руки догори, руки в сторони, на пояс. В сторони, догори, в сторони, на пояс. Колові оберти руками вперед і назад, торкаючись одною ногою підлоги. Змінили ногу. Супер! Наступна вправа – почергова зміна положення рук. Руки до плечей, хрест-нахрест, до плечей в сторони. А тепер прискорюємось. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ви молодці! Наступна вправа. Піднімаємо зігнуту ногу і виконуємо ту же вправу руками. Те ж саме другою ногою. Ви супермолодці! І на цьому наші вправи на координацію рухів закінчено.